75 гектарів державної землі під Луцьком можуть опинитися у приватних руках. Досі такий ласий кусень був у віданні Липинської сортодослідної станції. Але після того, як станцію реорганізували, і тепер вона у стані ліквідації, на землі на околиці обласного центру вже поклали око. Правоохоронці кажуть, що зупинили злочинну схему земельного дерибану, навіть оголосили підозрюваного. Але чи усе так однозначно?
Сьогодні на лаві підозрюваних директор Волинської філії Центру державного земельного кадастру Олександр Семенюк. Йому інкримінують аж 4 статті – готування до злочину, злочинну групу, службове підроблення і привласнення та розтрату майна. Усе це тягне на солідний строк – від 7 до 12 років. Правоохоронці наполягають, аби Семенюка відсторонили від посади. Кажуть, у 2019 році за його вказівки було виготовлено технічну документацію на 75 гектарів державних земель біля Луцька. Мовляв, були державні землі особливо цінними, а стали резервними. Прокурор каже, що така зміна цільового призначення була зумисна.
Оскільки згідно державного акту цільове призначення зазначеної земельної ділянки було особливо цінні землі. Після виготовлення технічної документації в зазначеної земельній ділянки змінилося цільове призначення, і воно тепер становить землі резервного фонду. І саме цій земельній ділянці було безпосередньо присвоєно кадастровий номер. І саме після цих діянь підозрюваного інші особи, які на даний час оголошено повідомлення про підозру, отримали реальну можливість в подальшому заволодіти вказаними земельними ділянками.
Хто ці інші особи, прокурор не каже. Зате повідомляє, що 75 гектарів під Луцьком мали поділити на дрібніші ділянки і продати. Мовляв, правоохоронці втрутились і завадили схемі. Тим часом адвокат підозрюваного запевняє суддів, що складу злочину нема. Сам Олександр Семенюк каже, що всього-навсього виконував постанову Кабміну провести інвентаризацію вільних земель. Технічну документацію, запевняє, виготовляв з погодження Держгеокадастру.
Він розробляє технічну документацію, не більше і не менше. Всі решту якісь дії, які тягнуть за собою наслідки, вчиняються не ним. І відповідно, як він може, це все одно, що судити калькулятор за те, що він порахував, що 2 помножити на 2 буде 4.
Працівник державного підприємства – це не орган державної влади, от, немає ніяких, перебуваючи навіть на роботі, немає ніяких важелів, там, щоб впливати на когось, щоб там десь тиснути, чи там десь з кимось щось домовлятися.
Нині земля, через яку і почалися суди, все ще державна, але чи надовго?
А вся правда в цій справі, вона полягає лише в тому, що ця земельна ділянка незаконно використовується під сільське господарство, вона засівається, там збираються урожаї, і для того, щоб якнайдовше втримати цю ситуацію, зараз намагаються Ці особи створенням штучних оцих кримінальних проваджень завадити інвентаризації цих земель.
Наскільки пильнуватимуть слідчі та прокуратура державні землі? І коли нарешті розкриють імена учасників тієї злочинної групи, про яку заявляють? Які у прокурорів є докази земельного дерибану? Поки розслідування триває, колегія суддів Волинського апеляційного суду приймає рішення. Олександра Семенюка від посади не відсторонюють.
Апеляційну скаргу прокурора у кримінальному провадженні Плечука залишити без задоволення, а ухвалу слідчого судді Луцького міськрайонного суду Волинської області без змін. Ухвала є остаточною, оскарженню не підлягає.
Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.